Так, це ми були у Анатолія, тепер ми приїхали до Колі. Зараз теж він вижене. А давайте ми вийдемо на гарну позицію. А зараз подивимося політ у другого нашого голубятника, який теж ганяє кожен день. Зараз ми вийдемо на якусь позицію таку більш-менш, щоб нам було гарно видно. Ну, ви знаєте це вже. Колю ви знаєте. Я вам його показував. У нього теж Будапешт і бойні. Ну, зараз побачимо. Ех, погода хорошенька, ви знаєте, така для. Ось бабуся якась топить, бачите, грубку, вітерець є. Зараз би добратися додому, мені погнати. О, щось вже вилетіло. Погнати мені зараз Миколаївських. Щось вилетіло одне ось дивіться. Що воно прилетіло, не знаю. А, вже виганяє, виганяє він вже. Вже виганяє. <clears throat> Рядом ліс. Ось бачите, ліс рядом. Ворони літають. Ну, ми всі живемо серед лісів, серед цих горбів. Така у нас місцевість, бачите? Він трошки живе вище, він живе майже біля лісу на вишині, я живу нижче. Я живу вон там, де труба. Ну, я завжди вам трубу показую. А там я під трубою живу, а він живе тут. Зараз повиганяє. Зараз побачимо, яке небо. Ну, я маю на увазі небо з хижаком чи без хижака. Да, ворони літають тут у нього. Бачите небо, яке там, хмаринка така біла, тут дощова хмаринка. Небо таке трошки свинцеве воно, трошки синє. Ну, дощ був, тут дощ був. Так ось зірвався якийсь один. Це Будапешт, по-моєму. По-моєму, Будапешт. Воно. Зриваються. Зараз побачимо. Ну, мені цікаво, через це я зараз тут трохи затримаюся, тому що якщо прийде сокол чи прийде ястреб, і він тут забере, <laughs> скажу так, то мені вже буде трохи безпечніше піднімати. У мене він точно не прийде. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук вгорі. Зараз піднімуся. Пан Коля все закрив.
Знаєте, набирають висоту. Один темний. Один темний, то, а то світлі. Верніше білі. О, ворон, ворон, ворон ось. А ворон, вони рванули зразу вверх. Ну, ви знаєте, гарно пішли. Пішли гарно, знаєте. Набирать висоту. Так, там вгорі, зараз скажу, 3, 4, 7. І внизу трошки нижче один літає. Гарно пішли, ви знаєте, я вам скажу. Пішли гарно. Ох ти дивися, як вони дружно набирають висоту. Погляньте вже як високо, ви бачите, скільки тут хвилина пройшла? Так, де, де, де? Ага, воно. Ну, я довго не буду знімати. Тут не суттєво. Тримати весь час їх в об'єктиві. Хай наберуть висоту. Трошки подивимося, чим, вірніше, як продовжиться цей політ. Зараз буде видно. Сімерка там, один внизу. А ось ще стайка пішла. Он воно що. Я прозівав. Ось Коля зігнав, ще ті, що на криші сиділи. Ось вони, бачите, зараз, зараз, зараз. Не ще зігнав усі голубів ось. Ось стайка внизу, стайка вгорі. Ось одна стайка. Ось друга стайка. І третя вища стайка вона. Пішли, пішли, пішли. Хорошо пішли, знаєте. Коля, нема ястреба.
Та нема. У мене не так, як у Толіка, у мене тут.
Немає.
Зараз вони наберуть висоту, побачиш. Дивись. Одні.
Ой, вітер хороший, Коля, ой, вітер хороший. Мене так додому тягне це зараз.
Для їх такий Вітер ні. Для їх біля Більш тиха погода.
Гарний, гарний вітер. Та, звісно, їм тиха погода треба.
Птиця гоніна.
Та видно, що гоніна.
А?
Видно, що гоніна, кажу.
О, Ігор, я їх не цілую, не дивлюся.
Це верхня стайка. Вон, бачите, нижня стайка. Ой. Ой, що таке польот для. Ай-яй-яй, красота яка. Так, де, а третя нижча стайка вся.
Так. Красота. Знаєте, красота. Три стайки вилітає і все. Красота. О, ті вже дві стайки в одній літають стаї. Зараз покажу. Зараз, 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 зараз як покажу їх. Ось. Це Будапешти. Коля, це всі Будапешти?
Так. Птиця робоча, бачиш?
Ага. Да. І немає ястреба, диви.
Ну нема.
Отлично.
У мене, я ж говорю, не така ситуація.
Значить, і в мене не буде зараз. Да. У нас ситуація трошки краще, да. Ну що, хай літають. Знімати, ну що, зараз не знаю, чи ці піднімуться до верхніх. Ну верхній воно. Верхній там високо. Ось бачите, де верхній все, дуже високо вже. Ну все, давайте я так зроблю перерву. Понаблюдаємо, потім буде видно щось. Появиться щось нове на екрані, я камеру включу. Що значить 5,30?
Труба. Зверху донизу труба 5,30. О, ці сіли, бачиш?
Ну, бачу, сіла. Почекай, що 5,30?
А ці будуть літати.
Довжина, до висота? Нічого не поняв. Нічого не поняв. Ну розкажи.
Вот это. Ось шов, шов.
Так.
Вот этот 5,30. Труба сама.
Висота?
Ні, не висота. Знизу землі.
Ну, довжина цієї труби.
Да, 5,30.
Скільки в землі вона оце?
Ну, ось о, диви. Пів метра. Диви, метр, два і 30.
А, оце сварка через метр, да?
Да, метр. Оце метр.
Ага. Пів метра вона в землі.
Ну, считай, 30 сантиметрів, метр, два, два з половиною, считай, і ще в этот два з половиною землі.
Ох, нічого собі. Ти викопав яму 2,5, щоб туди закопати її.
Да.
І вона це там не поржавіла це.
Ну, стоїть уже скільки років.
Нічого собі, каркас, диви, який є, ти ба. Каркас. О, баклан полетів, диви, чи що таке полетіло? Баклан?
Баклан, баклан пішов. То баклан пішов.
Баклан, да, бачу. Бач, появилися баклани у нас, наче на морі. Наче на морі живемо, так, де голуби.
Баклана злякалися голуби. А де голуби, Коля? Ну дивись.
А я не бачу, де вони.
Я не бачу, де вони.
Літають.
Зараз знайду голубів. А, почекай, дай будку продивлюся.
Літають. А?
Це каркас ось з уголка я бачу.
Що?
Каркас з уголка я бачу, да.
Ото спеціально зварений каркас.
Оце такими пацанами тримали голуб'ятники такі, да. Оце у нас такі були голубники такі.
Ну, це я ж
Да.
коли молодий займався, а коли вже.
Ну, 60 років є в цій будці, да?
А?
Років 60 є? 50-60 є років, да, будці?
Ну, це ж считай 40 год вона.
Да. О, побачив голубів.
О, бачиш де?
Побачив голубів. Да, бачу, бачу. Зараз, зараз, зараз мене. Мене трошечки тут вітер мене шатає. Бачу, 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 є на горі. О, така будка, да. Оце ж такі будки весь час і були у нас, да?
А?
Такі будки весь час і були. Ну, у кравця будок не було. От у Кочубея, я знаю, будка була.
Кочубея там невелика, маленька була.
Да, Кочубея була. У Васі не було кравця будки.
Да.
Не було кравця будки. У пасічного була. У пасічного була будка.
Ну, я там будка невелика теж.
Бо я знаю, да. Невеличка. Ну, така вища, ніж у тебе, звісно, вона трохи більше була.
Мого сусіда була будка, то на літній кухні
Да. У пасічного була будка, да. Він тримав, а пасічний тримав червоних, білохвостих, бархатних таких красивих біля мене.
бокатих, краснобокатих.
Да, ну, масик тримав. Ой! Масик тримав, да, пасічний. А кравець тримав в сараї, і в нього було на літній кухні було. У Віті я теж було на цьому, на літній кухні. То тебе була будка, у пасічного була будка, в Кочубея була будка, да. Отак. Де вони?
Ну, бачиш, що воно.
Бачу, бачу, воно де. Високо, да, ай-яй-яй, красота. Високо, високо, да. Нема ястреба, бачиш, Коля? Хорошо. Нема ястреба. Високо голуби.
Піду я відкрию льоток, щоб вони сіли, зразу заходили.
А що заходили? Давай, відкривай. Високо голуби. Ну що, пауза поки, хай літають. Носяться по небі, як положено, Будапештом, але високо, хлопці, дуже високо.
Так.
Ну що, нравиться чи ні?
Да, хороший польот, да, Коля, да. Все, я буду їхати. Наче хижака не було.
Подожди, нехай політають уже.
Та ні, Коля, я в себе не встигну. Ми цілий день сьогодні.
Не, вже не в себе не погониш, тому що.
Погоню, погоню зараз, погоню, я в себе погоню.
Ти бачив як?
Да. Я хижака немає, ще я бігом в себе кину, хай мене може літає трошки.
Вони слітають, нема нічого хижака і все.
Да, немає, да. Колька, все добре, я поїхав, дякую вам.
Зовсім друга система.
Да. Конечно, дякую за польоти. Так, поїхав я, все. Все благо, все нормально, голуби скоро сядуть.
Диви, скільки з полтора десятка.
Ну, десь так, мабуть. Так що все. Добре, все, всім пока.